Карта дня двадцять друге нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Понеділок, двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав королівське позолочене таро. Отже, карта дня – Король Пентаклів. Король Пентаклів уособлює стабільність, практичність, надійність та матеріальний достаток. Ця карта символізує чоловіка, який є мудрим і щедрим лідером, який завжди готовий допомогти тим, хто цього потребує. Сьогодні сприятливий день для вирішення фінансових питань. Це може бути вдалий день для інвестицій, підписання контрактів, отримання бонусу або інших приємних грошових надходжень. Також сьогодні ви можете отримати допомогу або підтримку від впливової людини. Це може бути мудрий друг, наставник, діловий партнер або керівник, який допоможе вам у ваших справах. Моя порада: не піддавайтеся спокусі ризикувати або діяти імпульсивно. Зважте всі за і проти, перш ніж приймати важливі рішення. Вам необхідно проявити практичність та розсудливість. Не бійтеся братися за нові справи, але робіть це обдумано та зважено. Довіряйте своїй інтуїції, але не ігноруйте здоровий глузд. Пам'ятайте мудрість життя, яка полягає в тому, що справжнє багатство – це не лише матеріальні цінності, але й душевний спокій та гармонія. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.